Добрий день! Сьогодні хочу показати осінню посадку рози. Я буду саджати розу ґрунтопокривну, сорт Свані. Спочатку готуємо посадкову яму. Значить, роза любить глинястий, але родючий ґрунт. В мене саме такий, тому я буду використовувати для її посадки свій ґрунт, плюс додам трохи піску і чорнозему, також добрива і компост. Троянда також боїться підтоплення, тому якщо у вас місцевість з високими ґрунтовими водами, то на дно посадкової ями десь там сантиметрів 80 кладеться дренаж або взагалі інколи викладається кирпичем, щоб троянда робила поверхневу таку більш кореневу систему, не йшла вглуб, де вона буде підмакати. У мене з цим все нормально, дренаж там в мене є, тому що це біля будинку, і коли строїли будинок, там багато каміння, тому я не глибоко копаю посадкову яму. І тут в мене росла роза, я вже робила для неї дренаж, тому тільки додаю на дно компост і потім готую почвосуміш, якою буду засипати розу. Це земля, яку я викопала тут, плюс чорнозем, плюс пісок, плюс добрива. Я використовую комплексне добриво для квітів. Можна використовувати будь-яке з вмістом калію, фосфору, суперфосфат, подвійний суперфосфат. Це все змішується і буде засипатися при посадці троянди. Якщо троянда з закритою кореневою системою, тобто у горщику, то взагалі ніяких проблем нема. Я купила ось такий саджанець. Він живий, тому що он почечки хоч і залиті, але пішли розвиватися. І одну я дістала із цього пакету, замочила у корневині, дуже гарно видно, ось живі корінці. Значить, дістала з плівки і зразу все як є замочую у корневині на годину-півтори. Цей воск, яким залитий саджанець, якщо він не дуже такий товстий шар, то взагалі я його не знімаю, тому що якщо його почати знімати, можна пошкоджити кору троянди.
Це дуже буде погано, тому він, бачите, почка його пробила, він не дуже щільний, і потім троянда по мірі росту вона сама розлущить цей воск, тому я на зиму тим більше залишаю так, як є. Все, наш саджанець напився водички. Продивляємося корінчики. Бачите, оцей торф і тирса, вона спала у воді, розмокла, і ми нічого не відривали, воно само відійшло. Трошки обрізаємо корінчики до живих таких біленьких корінчиків молодих і будемо приміряти його у посадкову яму. Обрізаємо корінчики, ось ці тоненькі, там де бачите, ось живий корінець тоненький, оце всі кончики ми обрізаємо. Так, приміряємо саджанець у посадкову лунку. Значить, оцим зрізом або прививкою, ну, кажуть, що треба ставити на південь. У мене південь там, розполагатися саджанець буде ось так. Це почвопокривна роза, і вона росте ось так. Не ось так ми її саджаємо, а вона росте ось так. Значить, нам треба зробити гірку у посадковій ямі і посадити нашу трояндочку. Ось так моя трояндочка буде розміщуватися у посадковій лунці. Кореневу шийку я буду заглиблювати на 3, а може і на 5 сантиметрів при посадці. Розміщаємо саджанець у лунці, засипаємо землею, додаємо добрива, трохи перемішуємо з землею, так, щоб вони не дотикалися до коріння. Так, все, тепер добре проливаємо водою з корневином і чекаємо, поки осяде ґрунт. Я ніколи ногою чи чимось не притоптую посадкову лунку, чи куща, чи дерева. Проливаю водою, щоб вода ущільнювала ґрунт, щоб вода видавлювала повітря, якщо воно там залишилося. І чекаю, поки вода пройде, підсипаю ґрунт і буду поливати ще. І так декілька днів, потім я ще буду підсипати ґрунт, який буде осідати.
Зайвий ґрунт я обкладаю навкруги, тому що буду ще воду підливати, і ґрунт буде осідати, і я його ще буду підгортати до рози. Чому не можна там ногою ущільнювати, дуже ущільнювати ґрунт навколо саджанця? Тому що оці молоденькі корінчики білесенькі, вони дуже важко пробивають тугий ґрунт. Тому ґрунт все ж таки повинен бути пухкий. Так, в ньому не повинно бути повітря, там якихось пустот, але це все робиться водою. Вона ущільнює ґрунт і виганяє зайве повітря. Чекаю, поки просочиться вода, і так декілька разів треба проливати, проливати і підсипати ґрунт, якщо він буде провалюватися. Так, з приводу добрив, що хотіла сказати. Значить, компост ми можемо там накладати на дно посадкової лунки, так, перемішувати його з посадковим ґрунтом. Але добрива, особливо якщо ви купуєте добрива пролонгованої дії, тобто довготривалої, то я рекомендую їх вносити у верхні шари посадкової ями, тому що вони будуть розчинюватися в воді і просочуватися вглиб. Якщо на дно посадкової ями чи там у нижніх шарах, то вони дуже далеко підуть, де коріння їх просто не достане. Це ґрунтопокровна троянда Свані. Вона в мене є доросла і зимує без прикриття, тільки прикриваю коріння, мульчую чимось, чи торфом, чи опилками, чи скошеною травою. Цю буду прикривати також повністю, ці всі гілки, повністю засиплю торфом, прикрию землею, можливо, але тільки що посаджена, вона повинна бути під укриттям. Ось у мене дорослий кущ троянди Свані. Він вічно зелений, і всі троянди вічно зелені. Листя я на зиму не обриваю, я його не прикриваю, он навіть іще квітне. Тільки якби пригибаю ось такими крючками гілки до землі, щоб їх сніг не поламав. І все, отак вона в мене зимує. Трояндочка моя посаджена. Я навкруги залишила ще землю, а потім перед морозами я оці гілочки першу зиму, от після посадки, я загребу землею. А навесні буду чекати від неї гарного цвітіння.